Львів знову тоне і знову повна безвідповідальність міської влади. Сьогодні, десятого липня, після сильної зливи частини Львова опинились під водою. У Сихівському, Франківському та Залізничному районах підтоплені паркінги, вулиці та двори. Річки Зубра та Щирка вийшли з берегів. І як реагує мер Садовий? Як завжди, тримайте речі вгори, не залишайте авто в підземках та бережіться. Серйозно? Це те, як реагує мер міста, яке затопило за його провини? Проблема ж не нова. Львів тоне після кожної сильної зливи вже багато років. Але Андрій Іванович тільки відмахується. Каналізація не витримує, дощова система не працює, річки не регулюються. Замість цього пан Зубач сидить з плакатиком на виступі Порошенка. Що робиться, щоб запобігти таким ситуаціям в майбутньому? Нічого, а все, що робиться, то робиться чисто для галочки. Де стратегія? Де інвестиції в інфраструктуру? Де відповідальність? Те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Львів затоплює після першої ж серйозної зливи, це ненормально. Це наслідок багаторічного нехлюйства, за яке хтось має відповідати. Тож я, як мешканець Львова, публічно вимагаю звіту усієї дотичної до цієї ситуації міської влади та окремо Садового Андрія Івановича щодо їх діяльності. Хоча коректніше буде сказати – бездіяльності. Слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.